Ти віддала їм двадцять років свого життя, ти була мамою двадцять чотири на сім, а тепер вони виросли і в тиші свого будинку, квартири ти запитуєш, а хто тепер я? Типово, правда? Достатньо часто чоловік на роботі, чоловік з друзями, і в твоїй квартирі смуток, тиша. Це не кінець, це початок. Початок твого справжнього життя. Що треба робити? Піди, займися танцями. Піди, почни співати, почни вирощувати квіти. Порайся на городі, подорожуй, давай собі свободу, виходь в площину задоволення. Починається нове життя, життя щасливої жінки. Хочеш відчути нові сенси свого життя? Отримай посібник щасливої жінки, пиши «хочу» в кон- коментарях, і буде все якомога краще.